закону не можемо спастися. Ми ділами закону не можемо спастися. Але сьогодні ми чуємо у листі апостола Якова, що віра без діл мертва. І позірно, на перший погляд, здається, що апостол Павло каже, діла не потрібні, все відбувається тільки завдяки вірі і благодаті. А апостол Яків каже, ніяка віра не поможе, тому що і біси вірують і тремтять, а тільки віра проявляється ділами. Але таке протиріччя, воно тільки на перший погляд. Тому що треба знати, Господь Бог очікує від нас лише одного – відкритого нашого серця. Він очікує, що ми Його будемо любити і не те, що оцінимо Його любов, але відкриємо своє серце для Його любові і повіримо в неї, будемо захоплені. Довіритися Божій любові – це, напевно, найголовніше, що Господь хоче від нас і що ми покликані зробити на цьому світі. Довіритися, що Бог нас любить тут і тепер. Коли ми кажемо про Божу благодать і про віру, то Божа благодать, оця безмежна любов, яку Бог нам дає не за наші заслуги, то просто є добрий дарунок не за заслуги, а просто так, з безмежної Божого благовоління щодо нас. І тому, дорогі сестри і браття, навіть та людина, яка вже, здавалось би, все втратила, якщо відкриває своє серце для Господа Бога, все може отримати. Найкращий приклад цього – розп'ятий праворуч від Ісуса Христа розбійник, який вже в останній момент, переживаючи агонію на порозі своєї смерті, своєї кончини, сказав до Ісуса: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм». А Ісус до нього сказав: кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю.
З іншого боку, і тому бачимо, Ісус Христос також дуже часто звертає нашу увагу, що не те, що ми робимо, є головне. Бо найпобожнішими, здавалось би, людьми у часи Ісуса Христа були фарисеї, але фарисеї були також єдиною категорією вибраного народу, ну, фарисеї і садукеї, яку Ісус Христос критикував. Він її критикував. І Він казав, що ті люди лицемірні, тому що здається, що вони діла закону виконують, а насправді їхнє серце далеке від Бога. І закликав, що нам треба берегтися закваски фарисейської і садукейської. І це завжди правда. Найголовніше, людина не може осягнути спасіння далеко від Господа Бога. Вона не може просто, як то деякі люди кажуть, я буду виконувати заповіді, там нікого не вбив, нічого не вкрав, і я собі щастя забезпечу вічне. Неможливо. Тому що вічне щастя не в нашій самотності, що ми самі собою задоволені. Наше щастя полягає в тому, що ми зустрічаємося з Богом і перебуваємо з Ним у єдності. І коли у вічності ми будемо з Ним, то будемо щасливі. А якщо у вічності ми відрікаємося від Нього, то ми не будемо щасливі. З іншого боку, дорогі сестри і браття, може бути іншого виду лицемірство, коли людина говорить, що вона вірує дуже сильно в Бога. Тільки віра не зроджує ніякими плодами. Ну, немає такого, щоби хотіли допомогти комусь, хотіли стерпіти. Ну, легко стерпіли. Чому? Тому що Ісус Христос нас любить, Бог нас любить. І навіть якщо щось сталося не так, як ми собі планували, ну, ми це ж стерпимо, нічого страшного, здавалось би, не стається. Та й зрештою, від того, що ми будемо нарікати, протестувати, нічого не зміниться. Допомогти іншому, волонтерити, зробити якесь добре діло. А віра, здається, є, а добро ніяк не зростає.
то ми можемо сказати, що така віра, вона недіяльна. Якщо віра ніяк не проявляється назовні, то ми можемо спитатися, чи така віра взагалі існує. І тому бачимо, добрі плоди нашої віри – це звичайний наслідок. І якщо людина бігає до сповіді кожний тиждень і все інше, прибігає додому і далі там свариться, зневажає всіх, нервується на кожного, немає спокою, ну, то ці всі обряди наші, вони гарні. Але це точний показник, що немає жодної віри. І тому не треба себе обманювати. Така віра мертва. І тому бачимо, якщо ми співставимо ці дві думки, то ми побачимо, що вона, одна думка, другу доповнює. Якщо би хтось хотів просто чинити добрі діла, а ніяк не бути об'єднаним з Богом, то значить діла його не приведуть до спасіння. Мусить бути в першу чергу віра. Але якщо би людина думала, що вона вірить в Бога, але ця віра не зроджує жодним добрим ділом, ні посмішкою, ні добрим словом, ні допомогою, ні терпеливістю, нічим, то значить немає насправді такої віри. І тому, на перший погляд, ніби суперечливі твердження, але насправді вони доповнюють одне одного для того, щоб ми краще розуміли наше покликання і спосіб нашого життя на землі у відкритому серці до Господа Бога. Христос народився.